Студію Вашингтон з вами Наталія Леонова. Вітаю! Що осені протягом трьох днів українці та американці з різних штатів приїжджають до кафедрального собору святого Андрія Української православної церкви в штаті Мериленд? Тут відбувається один з найбільших українських фестивалів у США. Відвідувачі відкривають для себе українську культуру та коштують традиційні страви. Цього року у фестивалі взяли участь українські зірки Оксана Білозір та Руслана. Як змінився щорічний фестиваль на тлі російської війни? Дивіться далі в сюжеті Катерини Пліснової. Фестиваль великого Вашингтона організовується вже 20 років, але цьогоріч, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, він отримав нову мету і нове значення. Діляться організатори та учасники фестивалю. Десімейзи. Цьогоріч підтримка та кількість людей в рази більше, ніж я бачив раніше, і це вражає. Я тут вже поспілкувався із багатьма людьми як американцями, так і українцями. Загалом люди з усього світу приходять підтримати Україну. Це дуже і дуже захоплює Прошлого року тут було 10 тисяч людей за три дні, і зараз я розумію, що тут найменш трічі більше, тому що на кожного українця я вважаю зараз плюс. Два, три, вітри людини з України рефюджі. Ми так оголошували, що ми просили людей придіти, побачити українську культуру, запізнайте її і побачити, яка вона унікальна, і зрозуміти за що українці борються. Відвідують події не лише вихідці з України, але й пересічні американці, які хочуть дізнатися більше про українську культуру, а також підтримати Україну. Я прийшла звичайно щоб підтримати. Це справді сумно і жахливо, те, що відбувається в Україні. Вони заслуговують на свободу. у першу чергу. Я прийшов для того, щоб продемонструвати свою підтримку через війну, тому що це жахлива річ, яка відбувається. Крім того, я хочу пізнати культуру. Ми розуміємо, що зараз відбувається, тому найменше, що ми можемо зробити, це прийти і підтримати. Ми вдягли наші, як це називається? Вінок. Ці віночки коштували недешево. Але я сказала: окей, це зрештою на благодійність. Слава Україна. Підтримую те, що вона сказала. Українською культурою з гостями фестивалю ділилися танцювальні ансамблі з Нью-Йорка та зірки української музики. Що наша війна не триває 10 років, тільки наша війна це 100 років, це 100 років, це п'ять поколінь, і ми є п'яте покоління українці, які маємо таку місію завершити нарешті цю столітню війну перемогою. Від майдану я не змінилася. Формат, який ми для себе е, прийняли, вирішили і домовилися, ми волонтери. Отут я напевно маю вибачитись перед всіма, що ми вісім років, мабуть, недостатньо гучно про це говорили. Але сьогодні я намагаюся, щоб мій голос був strong enough, настільки гучно, щоб вже мене неможливо було не почути. nossos Парафія Української православної церкви святого Андрія у районі Вашингтона була заснована у 1949 році. Сьогодні її прихожани, як і багато інших громад, згуртувались навколо протидії російській агресії. За словами організаторів, частина зароблених коштів піде на допомогу Україні. Гроші зокрема виділять із придбаних квитків із проданих вареників, яких волонтери наліпили 20 тисяч голубців, яких накрутили 4 тисячі, та інших продажів, які тривали під час фестивалю. Атерина Лісунова, Богдан Осика та Костянтин Голубчик голос Америки Вашингтон. Видивились програму Української служби голосу Америки, в студії Вашингтон.